Оп. Друзі, всім привіт! З вами UBC. Сьогодні ми робимо обзорчик, такий огляд бакуганів Тігрери і Тігрери Блейд. Поїхали! Ну що ж, друзі, погнали. Сьогодні буду вам розказувати про легендарного бакугана. Про бакугана першого сезону з напарником, яким був Руно. Ось як виглядала сама Руно, ось у нас є на карточці, ось як виглядало воно в аніме. Трошки ближче можете розглянути. Це боєць у нас хаосу першого сезону. Всі чітко і добре пам'ятають цього бакугана. Це Хаос Тігрера. У нас воно в розмірі B2, оригінал, має код, стан ідеальний, 440G, дуже гарний і класний дійсно бакуган. Насправді її дістати зараз досить важко, бакуган рідкісний, саме в розмірі B2, і ще в такому стані це просто дуже сильно повезло. Про цього бакугана ми знаємо насправді досить небагато, но Тігрера, як ми знаємо, дуже була смілива і дуже класно комбінувалася в Драго і Преясом. Ну, в принципі, це було логічним. Наступна бакуган у нас Блейд Тігрера, наступна еволюція Тігрери. Після того, як наша Тігрера пройшла своє випробовування проти Ларслайн, легендарного бакугана Хаосу, вона отримала свою еволюцію Блейд Тігрера. Дуже міцна, класна Тігрера. В неї 480G, сильніша за попередника на 40G. Насправді дуже гарний бакуган. Ось так вона виглядає. Дуже цікавий в неї дизайн, дуже незвичайний. Дуже гарно вона розфарбована, насправді, дивіться. Це не повністю аніме розкрас, але все одно вона досить гарна і в колекцію це просто бомба. Давайте розглянемо до них їхні карточки, карточки здібностей. Ну що ж, поїхали. Карточка до першої, до самої звичайної Тігрери, 80G, 50 і 50 до Саптери. Ось така умова. Можете гарненько поглянути. Ви використовуєте цю карту здібностей і виконуєте і юзаєте ті атрибути, відповідно, що вказано на карті. Ось така карточка до Тігрери. Також є карточка до Блейд Тігрери, відповідно, теж дуже класна карточка. Так виглядала Блейд Тігрера. Вона сильно змінилась, в неї додали шипи, броня, вона стала набагато досвідченіша, розумніша, сильніша, що важливо.
Це дуже класно, справжній боєць. Ну і сама Аруна, ось така карта здібностей. Хаос 150G. Насправді теж дуже класна карточка. Ось такі маємо три карточки здібностей, які в бою дуже сильно знадобляться. І мати в колекції і таку звичайну Тігреру, і Блейд Тігреру — це, мабуть, одна насолода. Насправді дуже класно, якщо хтось колекціонує бакуганів першого сезону, і він впевнений, що бажає мати цих двох бакуганів в своїй колекції. Напишіть в коментарях, чи б хотіли ви цих двох бакуганів собі в колекцію.
Друзі, велике дякую, що переглянули це відео. Я дійсно стараюсь над цим, я дійсно стараюсь над контентами, над ідеєю, придумовую щось новеньке, щось цікавеньке, тому що в Україні, як ви розумієте, ніхто не знімає про бакуганів, а я стараюсь подати щось цікаве. Обов'язково підтримайте це відео лайком. Будемо рухатись далі. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!